Гарного дня! Вас вітає компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас нове надходження. Це Nissan Qashqai дві тисячі восьмого року випуску з бензиновим двигуном об'ємом два літри та автоматичною коробкою передач. До речі, в автомобіль встановлено газове обладнання. Автомобіль дуже економний, ідеальний варіант для міста. Повністю обслугований, по техніці не вимагає жодних вкладень. Ось на таких оригінальних легкосплавних дисках з гарною гумою, в гарному чорному кольорі. Виглядає просто бомбезно. Зараз обійду його по колу та переглянемо салон. Почнемо з вами з заднього ряду сидінь. Комплектація також дуже гарна, чорна шкіра, в гарному збереженому стані, охайний салон. Видно, що за автомобілем слідкували. Ось такий стан дверних карт. Переміщаємося до переднього ряду сидінь. Є безключовий доступ. Також гарна чорна шкіра в збереженому стані, сидіння не протерті, не затерті, без дірок. Ось такий стан дверних карт, повний електропакет, газове обладнання, електрорегулювання зеркал. Переміщаємося до салону автомобіля, пробіжимося швиденько по комплектації. Є повне мультикермо, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Як я вже казав, автоматична коробка передач, встановлена гарна мультимедіа, є круїз-контроль. Заведемо з вами автомобіль. Як ми бачимо, автомобіль запускається гарно, працює рівно, ніяких чеків та помилок не горить. Автомобіль вартий вашої уваги. Приїжджайте, записуйтесь на тест-драйв. Переглянути цей автомобіль ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так кредит або лізинг. Також у нас є trade-in.